сімнадцяте вересня двадцять четвертого року. Хочу показати трояндочку, Vuvuzela називається. Vuvuzela персикова. Цьому кущу рік. Замовила я цю троянду в тому році в Одеській області. Зараз той сайт називається Королівський сад. Оце за рік такий кущик вона наростила десь, ну, до пів метра, може, може трішки менше. Трояндочка стійка до грибкових захворювань. Бачите, кінець вересня. Ніяких вражених листочків, нічого такого нема. Ну ось уже, ну це вже ж вже ж сохне листя, це вже. А влітку, ну, гарне, чудове, блискуче листя, темне-зелене. У цей трояндочки залишилися з третьої хвилі. Троянди, квітки дуже довго тримаються, поки ти їх не зламаєш або не, ну не знаю, що з ними. Ось зламала і тепер її не буде. А так вони дуже довго тримаються. Ось якось так. Це третя хвиля була. А ось, ну це вже нарощує, наростила вона четверту хвилю. Це вже трояндочка розпустилась, але вона, ця троянда дрібна, дрібніша, ніж були ті троянди. Ну, це ж уже осінь. А так, трояндочка, аромату особливого вона не має, але квіточки дуже гарні. Вони були спочатку, ну, коли ті хвилі були, вони дуже були яскраві, красиві. Тут серединки жовтеньке було. Пуп'янки, гляньте, які гарні. Не знаю, вони будуть такими квіточками, як літом, чи ні, ну подивимося. Ну, а так гарна трояндочка Vuvuzela. Ніякого особливого догляду вона не потребує. Схоже на те, що вона зимостійка. Було дві профілактичні обробки. Спеку ця троянда витримує. Дождів особливих не було, тому не знаю. Ну, ті, що були, витримувала. Не закуклюється квітка. Ну, гарна троянда.
І для... Це ж все ж таки в тому році посаджена тільки, і гарний кущик наростила. Бачите, ця троянда ще, мабуть, така, що сама очищуватись може, а може і ні. Ну, низької обрізки ця троянда, здається, не потребує, бо, бачите, вона росте зверху. Там, де квіточка була обломана, вона росте, росте зверху. Знизу ніяких таких особливих гілок нема. Ну, треба ще поспостерігати за цією трояндою. Є багато троянд, які не люблять, коли їх низько обрізаєш. І ця, здається, серед них. Ну, ось поки що все. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам за те, що бережуть нашу державу.